Дивіться, ну я, по-перше, не можу зрозуміти, чому відбувається так, а коли а, люди дійсно сьогодні відчувають, що а, зима буде дуже важкі, а, м, а, навіщо потрібно було це от зараз робити, от зараз. Да? Ну, можна було це робити а, весені, наприклад, там, та, в березні. Ну, наприклад, це перше. Друге, слухай, ну давай говорити відверто. Що вони хочуть а, вимагати? От я щось не можу зрозуміти. Вони кажуть, що купляйте у ліса України а, дрова.
Дрова.
Послухайте, так у мене питання. А, ну, взагалі, хтось розуміє, які а, об'єми ліса сьогодні переробляють, а, или, як сказати, виробляють м, ліса України? Ні. Ви знаєте, які там ліса України а, премії? Ну, наприклад, там, а, а, я готовий за це відповісти.
Так.
А, а, м, д- керівник департаменту по розвитку отримує мільйони гривень премії. Мільйони. Не мільйон, а мільйони а, в рік.
А мільйони в рік.
У мене питання, а, навіщо це потрібно? А ви знаєте, які зарплатня в ліса України? Ну, мінімум це сімдесят, вісімдесят, сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч. Послухайте, ну я все розумію. Всі знаємо ми сьогодні, як працює ця мафія а, лісна. Ну не може бути таке, що на фортифікації потрібно а, а, ліс, а, і ліс продається по дві тисячі вісімсот, а чомусь вона з'являється потім в кошторисах через якісь прокладки по сім тисяч гривень. Ну ви вважаєте, що це нормально? Ну я не вважаю, що це ненормально. Ну навіщо потрібні якісь прокладки, якщо од- одна а, державне підприємство продає інше підприя- підприємство м, а, ліс?
Так.
Для чого потрібен якийсь посередник?